І от насправді я подумала, що я, знаєте, <laughs> якби люблю чіплятися до людей. У мене є така дивна черта. І я люблю чіплятися, сканувати людей і потім давати якісь свої е, коментарі, поради чи щось таке, спілкування якесь вистраювати. І от я думаю, виходить, і тут, да, я повинна якби налаштуватися так, що до мене приходить якась людина. Ви знаєте, там в мене в Тіктоку таке твориться. Я зрозуміла, що люди дуже люблять Київ. І от би ця аудиторія, яка приходить до мене, спочатку вони прийшли з одної теми, а потім я розповідаю про ту тему, яка цікава мені. Тобто, от знаєте, коли ми зустрічаємось з подружкою, да, ми спілкуємося спочатку, ти там щось їй розповідаєш, навалюєш свої якісь питання, проблеми, успіхи і якісь негаразди. А потім вона тобі щось розповідає. Тобто, знаєте, такі відносини я люблю, вони ще називаються він-він. А ви що думаєте? Він-він буде у нас?